Доброго ранку! І сьогодні я вас навчу читати склади з літерою К. Минулого разу ми з вами читали склади на літеру Н з голосними та літеру М з голосними. Тому сьогодні ми будемо практикуватися читати з літерою К. Для початку давайте повторимо усно голосні літери та візуально приголосні, які ми вже вивчили. Так, з голосних згадуємо: перша літера А, друга О, третя У, четверта И, п'ята І, шоста Е. Ще раз. А, О, У, И, І, Е. Пригадали? Добре. А тепер давайте візуально подивимось та назвемо літерку, яку я першою дістану. Пригадуємо, це літера. Правильно, це літера Л. Л. Лелека. Лисиця. Л. Пригадали? Добре. Наступна літера, яку ми вчили, літера М. М. Мавпа. Мама. Мавпа. Мама. Згадали? Добре. Що ж, наступна літера — літера Н. Н. Ножиці. Нитки. Ножиці. Нитки. Чуємо перший звук Н. Та літера К. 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 Колесо. Колесо. Коса. Коса. Згадали? Ось саме на цю літерку ми сьогодні будемо читати склади. Для початку нам потрібно записати нашу літеру К. Так, друковану ми написали. Та літерки, з якими ми будемо з'єднувати. Давайте для початку ми з'єднаємо з літеркою А, О та У. К, А буде читатись як Ка. Ка. К, А. Ка. Тянеться. К, О читатиметься як перший звук іде К, а потім О. З'єднуємо Ко. К переходить плавно в О. Вони здружились і разом звучать Ко. Далі. І К в поєднанні з У буде Правильно, буде ку. Тож читаємо. К, А, К, К, О, Ко, К, У, Ку. Давайте тепер так склади. К. Разом зі мною. Ко, Ку. Ще раз. К, Ко, Ку. А тепер рандомно будемо читати склади. Наприклад, давайте ось цей. К, О. Ко. Далі. К, У. Ку. К, А. К. Добре. Замінюємо наші голосні літерки на інші. Зараз ми замінимо на І, І, Е та И. Ки. Що ж, замінили. І тепер давайте з вами повчимось і це читати. К, І. Кі. Кі. Читаємо. Кі. Кі. Далі. К, Е. Переходить з К на Е. Ке. Ке. Ще раз. Ке. Далі. К, И. Ой, я И. А, це стрілочка. К, И. Ки. Ки. К, Е. Ке. К, І. Кі. Читаємо по порядку. Кі, ке, ки. А тепер рандомно. Ке, ки, кі. Прочитали? Добре. Склади, де на початку літера К, ми прочитали. А тепер давайте прочитаємо, де вона стоїть після голосної. Так? Читаємо зараз першу голосну, а потім уже приголосну літеру К. Що ж, читаємо. А, К. Дивіться, К вже не буде тягнутися, вона буде коротка. К. А, К. Далі. У, К. У, К. Їдемо далі. О, К. О, К. Е, К. Е, К. І, К. І, К. И, К. И, К. І тепер давайте цей стовпчик повторимо і наступний. А, К, О, К, І, К. Повторили? Добре. У, К, Е, К, И, К. Ось так, дітки, ми почитали склади, де К перша, а голосна наступна, і навпаки, де голосна перша, а К наступна. І зараз я хочу, щоб ми з вами склали якесь слово на літеру К, коротеньке. Ну, давайте пригадаємо квітку, яка буде склад ак, і ми просто представимо літерку, добавимо, і вийде слово, яке називає квіточку. Ми знаємо цю квіточку, вона така помаранчевого, яскравого або червонуватого кольору. Давайте. Літера М. Ми добавили, додали, утворили слово ми-а. Ма. К. Мак. Можна до цього слова додати іншу літерку. Не ми, а замінити на ли. Ли, а, к. Як ми будемо читати? Перший склад ла і додали літерку К. Читаємо ла, к. Ма, к, ла, к. Ма, к, ла, к. Ось так, дітки, можна з тих літер, які ми вже вивчили, складати слова. Повторююся, ваше завдання — добре прочитати склади на літеру К. Читаємо, де спочатку літера К йде, і де спочатку йде голосна. Ще раз повторюю, спочатку літера К, а потім голосна О, У, А, І, Е, И і так далі. Або навпаки, спочатку будь-яка голосна О, У, А, Е, И, І, а потім літера К. Зрозуміли? Читаємо склади на К і читаємо склади на голосну із закінченням К. Намагаємось придумати якесь слово, можливо, вигадати нове, в яких буде літера К, голосна і ті літери, які ми вивчили. Що ж, на сьогодні все. Читаємо, вчимось. До наступних зустрічей!